У Криму мінлива хмарність і плюс 23. У Києві у четвер, 3 жовтня, мінлива хмарність до 20 вище нуля.
Реклама.
День народження ТРЦ «Гулівер». Час зіркових прем'єр.
5 жовтня не пропусти грандіозний концерт. Бучук ен Лео, Мішель Андраде, Злата Огнєвіч, гурт Пробас, Харді та Меловін. Хедлайнер вечора без обмежень. Улюблені виконавці в улюбленому торговому центрі.
А також міжнародний медіа-арт-фестиваль, яскраві активності та сюрпризи для всіх гостей і добрі справи для фонду «Твоя опора».
ТРЦ Гулівер. Святкуй зірково. Деталі на сайті Gulliver.ua. Живий звук або використання фонограм.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на OIP.com.ua. Охорона і безпека – це ОІП. Стартуй на знижку з Amic Energy. Твоя машина заслуговує якісне пальне, а ти – вигідну ціну. Отримай до 3 гривень знижки на літр з Майамік. Акція діє з 1 жовтня до 31 грудня 2024 року на діючих АЗС Amic Energy. Деталі на сайті amicenergy.com.ua.
Ще один привід приїхати в Метро. Вигідна ціна на шийну частину охолоджену. Всього 244 гривні за кілограм. Встигніть з 30 вересня по 6 жовтня. А картка Метро в боті чи застосунку всього за 2 хвилини.
Деталі на Metro.ua. Зробимо стильні штори, жалюзі або ролети Алсер за 2-3 дні.
Алсер.ua. Працюємо на зло ворогам. Віримо в ЗСУ.
12 та 13 жовтня. Четвертий Київ Кар Фест у ТРЦ Ретровіль. Фестиваль, що об'єднує покоління автолюбителів. Більше ніж 400 ексклюзивних авто та мото. Вінтажні, класичні, спортивні, тюнінговані. Яскрава програма, виступи українських зірок, світове ледшоу, багато подарунків та сюрпризів для дітей та дорослих. 12 та 13 жовтня. Київ Кар Фест у ТРЦ Ретровіль. Твій автомобільний вікенд. Деталі на Retroville.ua. Живий звук.
Реклама на спокійній хвилі. Деталі на сайті radiorelax.ua.
Ви знову на спокійній хвилі. Радіо Релакс.